І сьогодні у нас гість – це Світлана Рекрут, директорка Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. І будемо говорити про гроші.
Нова послуга в дії. Вкладники збанкрутілих банків можуть отримати відшкодування всього в кілька кліків. Йдеться про 34 фінансові установи і майже 1,5 мільйони рахунків. Цікаво, що попри війну вклади в банках зростають. З початку року кошти фізичних осіб на рахунках зросли майже на 60 мільярдів гривень і сьогодні сягають рекордних 1,2 трильйони гривень. Отже, поговоримо про гроші українців в банках, наскільки вони захищені, що відбувається з націоналізованими банками, чи вистачає бюджету на виплати вкладникам та чи може держава захистити не тільки гроші громадян, але й бізнесу. Вітаємо, Світлана, в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Ну, але давайте спершу, в принципі, про новину. Фонд разом із Мінцифри презентували нову послугу в жовтні в застосунку «Дія». Як це буде працювати? Як повернути свої гроші в кілька кліків?
І як вже працює, і чи скористаються люди?
І це вже працює, і насправді дуже багато українців буквально в перші дні, як тільки ця послуга була запущена, почали використовувати саме цей спосіб, тому що українці звикли, що Дія – це надійно, швидко та навіть приємно. Мати треба смартфон, власне, і все, і кошти повернуться. Тому у ці часи, коли були шалені черги за коштами, вони давно позаду.
Ну, ми пам'ятаємо ці кадри, коли вкладники штурмували відділення банків, пікетували Національний банк, вимагали зараз.
Дію штурмували?
Дію не штурмували. <laughs> Дію хіба що штурмували онлайн, але цього ми не бачимо. Але ми знаємо, що насправді ця послуга, вона застосунок працює давно і добре. І для того, щоб отримати кошти від фонду гарантування, треба фактично зробити три дії. Це перша – зайти в застосунок, друга – обрати послугу, третя – обрати банк і четверта – клікнути на ту картку, на яку ви бажаєте, щоб вам перерахували кошти.
Ну, клікнути – це половина справи, а чи є вже виплати по цьому процесу?
Звичайно, дуже багато виплат, 25 мільйонів буквально за перший тиждень було виплачено. І деякі дні обсяг виплат через Дію, він сягає 30-50% від загального обсягу. Тому українці досить активно цим користуються. Особливо це важливо зараз під час війни, коли багато людей, вони іммігрували, вимушена міграція, і це і жінки з дітьми, і таке інше. І в них просто фізично немає можливості прийти в банк для того, щоб свої кошти забрати.
З-за кордону це працює також.
Звичайно, це працює з будь-якої точки нашої планети. Головне, щоб був інтернет, застосунок та власна ідентифікація в Дії.
А давайте цікаво, про які саме банки йдеться. От з початку повномасштабної війни фонду було передано 8 банків, наскільки ми знаємо.
Які виплати можна отримати з допомогою цього застосунку?
З початку війни фонд гарантування гарантує 100% вкладу. Тобто немає жодного обмеження щодо суми. Крім того, це не ті...
І неважливо, коли цей вклад був здійснений.
Абсолютно неважливо.
Раніше, під час війни, ще якимось чином.
Якщо банк збанкрутував після квітня місяця минулого року, це саме тоді, коли було проголосовано закон парламентом, що це 100% гарантія, то раптом, якщо банк збанкрутує, то 100% вашого вкладу, включаючи депозитні, поточні, студентські, пенсійні, всі рахунки, які у вас є, плюс нараховані відсотки. Якщо вклад валютний, то це за курсом на дату визнання банку неплатоспроможним. І, власне, з початку війни ми виплатили вже майже 9 мільярдів гривень вкладникам, із них майже 70% це, власне, вже за новим законом. Тобто він працює і українці дійсно отримають все і навіть нараховані відсотки.
На сьогоднішній день з України вже виведено і ліквідовано всі російські банки. Останній був Сенсбанк, в минулому Альфа-банк. Яка ситуація в них? І, зокрема, в Сенсі, в якому стані ці банки знаходились на момент передачі їх фонду? Чи відрізняється якось там формат або суми, або стан рахунків в цих банках і виплати громадянам України, що з насліддям російського банківського сліду в нас?
Сенс зараз звичайний банк, який має державну форму власності. Це п'ятий банк, який має державну форму власності, і тому українці і вкладники банку «Сенс», вони навіть і не відчули те, що щось відбувається, і, власне, відбувається перехід права власності. Все відбулося за вихідні, за 48 годин. Фактично це так, як це відбувається у всіх надрозвинених країнах, коли вкладники навіть не відчувають, що вони вже є фактично вкладниками іншого банку. Сенсбанк працює в штатному режимі, все нормально, застосунок працює, жодних виплат від фонду гарантування там не було, тому що банк він не банкрутував. Тому підстави для хвилювання щодо Сенсбанку взагалі не існує.
Тобто з ним все в порядку, він стабільний, ніякої паніки, там виведення грошей.
З ним все в порядку. Я вам навіть скажу більше, що протягом перших двох днів під час націоналізації кількість депозитів навіть зростала. Тобто на 32 мільйони, якщо я не помиляюсь.
Серйозно?
Тобто це про що говорить, що не дивлячись на те, що йде націоналізація, люди продовжують довіряти. Вони знають, що якщо держава заходить в власність, це є навіть краще. Тому жодних,
Ну, раніше був навпаки відток вкладів, була паніка на ринку і виходив регулятор, постійно заспокоював, що заспокойтесь, заспокойтесь, але йшла хвиля паніки. Зараз ви кажете, що такого немає.
абсолютно жодної паніки не було. Навпаки, ми побачили зростання депозитів в день націоналізації. Уявіть собі.
Тобто все ж таки, коли банк державний, довіри до нього більше, ніж коли в ньому є слід російських бенефіціарів.
Звичайно.
Ну, дивіться, у нас один з підсумків роботи банківської системи за 23 рік – це те, що, в принципі, у нас не залишилося зовсім російських банків. Як взагалі відбувалося виведення з ринку цих установ?
Два основних російських банки були виведені з ринку на другий день повномасштабного вторгнення. І, звичайно, вся процедура ліквідації, вона була під вибухами, під кулями, під пострілами в Києві. Але це вперше, коли тимчасова адміністрація запроваджувалась дистанційно, але це не завадило фонду гарантування розпочати виплати навіть раніше законодавчо встановленого терміну, а це 20 робочих днів, тому все абсолютно відбувалося у штатному режимі. Яка відмінність цих банків від всіх інших? Тим, що вперше в історії України фактично було передано кошти, які були в МРБанку та ПІБу, на рахунки бюджету, які, власне, були направлені до спецфонду по відновленню пошкоджень війни. Тому на понад 20 мільярдів гривень – це те, що вже зроблено. Зараз ліквідації тривають у штатному режимі, і вкладники отримали все. І фактично всі юридичні особи, які мали там депозити, також отримали всі свої вклади. Тому все нормально.
До речі, питання юридичних осіб, вони ж не потрапляють під 100% повернення вкладів і виплати їм, вони ж здійснюються не з резервів фонду, а вже з продажу активів банку.
Ви абсолютно праві.
І це таке питання, що ми, ну, країна в умовах війни, попит на ринку там активів, нерухомості, він не дуже високий. Чи вдається взагалі продавати на аукціонах зараз активи по реальних цінах, які для того, щоб компенсувати виплати юридичним особам?
Ви знаєте, я з вами не погоджуюся щодо того, що зараз попит низький. І це дійсно також було певним феноменом, який ніхто не очікував. Ми розпочали продаж активів з третього місяця повномасштабного вторгнення. І ми були самі здивовані тим, що нерухомість, і не тільки Київ, а й інші регіони, і Житомир, і Харків, і інші міста, вони продаються досить активно. А ціна квадратного метра у нас складає фактично до воєнних рівнях у доларовому еквіваленті. Тобто про що це говорить? Що люди продовжують інвестувати, продовжують купувати. І певною мірою це досить надихає, тому що це такий дуже, дуже яскраве свідчення того, що довіряють все ж таки і вірять в Україну, інвестори в першу чергу. Все, що стосується кредитів, а ви знаєте, що ми їх також продаємо, тому що в банках на балансах переважна кількість – це не нерухомість, а кредити, то тут ситуація стабільна, все залежить від того, якої якості цей кредит. Тобто є застава, нема застави, він обслуговується, не обслуговується, боржник він існує, чи він вже в банкрутстві. Тут дійсно попит залежить абсолютно від якості. І те, що Ну, є також відмінність від попередньої, від довоєнних часів зараз, це те, що ми майже не бачимо іноземного попиту на такого роду активи, тобто все сконцентровано переважно на українському ринку.
От ви згадали про кредити, а як взагалі ситуація з погашенням кредитів? Ми бачимо, що депозити зростають, українці довіряють банківській сфері, це дуже круто, але питання погашення кредитів, чи відбувається це зараз? Бо це ж, ну, теж важливо для будь-якого банку, щоб гроші повертались. Чи відбувається це, або і в нас є певні і складнощі в цьому?
Ви знаєте, коли банк стає неплатоспроможним, то позичальники в якийсь момент часу починають думати, що вони можуть не обслуговувати кредити, але це не відповідає дійсності. І дуже
Є такий формат, да, і таке.
Тобто, навіть якщо банк луснув, умовно кажучи, то якщо в тебе є кредит там, то ти все одно маєш його погашати.
Так, і дуже добре, що в останні роки ми вже бачимо зсув тенденції в позитивну, що все ж таки позичальники намагаються обслуговувати свої кредити, а якщо в них немає фінансової можливості, то зараз ми досить активно пропонуємо реструктуризації. Це як і елемент заохочення, що краще платіть, ніж йти в так званий дефолт, або пропонуємо, звичайно, їм їх обслуговувати.
А тут мова йде здебільшого про бізнес, про юридичних осіб чи про фізичних осіб, про звичайних людей?
Ви знаєте, і про фізичних так само. Взагалі все, що стосується фізичних осіб, ми в першу чергу займаємо позицію того, що треба цей кредит реструктуризувати і надати можливість людям платити. І насправді ми бачимо дуже позитивний відгук на це. І от, наприклад, банк «Аркада», там майже 90% портфелю було реструктуризовано. Мегабанк також люди досить активно реструктуризовуються. Тому це є досить позитивною тенденцією, і це є взаємовигідними стосунками, тому що нам треба, щоб гроші надходили на рахунки, щоб повертати їх вкладникам і та бізнесу, а людям треба спати спокійно і знати, що вони в безпеці, і жодний колектор до них не прийде і не постукає в двері.
Що стосується ФОПів, напевно, останнє питання. Їм повертаються гроші їхні?
Отже, це з одного боку це фізичні особи, з іншого це все ж таки бізнес.
100%. 100%, включаючи нараховані відсотки. Фізичні особи та ФОПи, вони знаходяться абсолютно в еквівалентних умовах.
І навіть ті гроші, які вони використовують для ведення бізнесу, не особисті вклади, а саме їх робочі гроші.
Звичайно. Звичайно.
Пані Світлано, дякую вам за прекрасні новини. Навіть, я б сказала, оптимістичні новини, знаєш.
І причепитися нема до чого, да, якось.
І не треба.
Дякую вам дуже. Світлана Рекрут, директорка Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, була у нас в гостях.